Ви точно бачили цю картинку. Змія розділена на частини. Підпис Join or Die. Але що вона означає? І чому її створив саме Бенджамін Франклін? Це відео про те, як колонії, які не вважали себе країною, уперше подумали: ми або об'єднаємось, або загинемо. сімнадцяте століття. Європа переповнена. Усі хочуть жити краще, але не всім є місце. У новий світ їдуть ті, хто чимось незадоволений. Хтось тікає від переслідувань, релігійних чи політичних, хтось хоче землі, свободи, можливості, а хтось просто не має шансів на нормальне життя в Європі. І, що важливо, це влаштовує всіх. Англія рада, безробітні й незручні – геть, колоністи раді, тут у них вільна земля і немає королівських наглядачів. Це ніби він-він. До кінця сімнадцятого століття колонії вже не виглядають як віддалені аванпости. Так, вони бідні на старті, але без зайвого контролю, працюючи на себе, вони ростуть. Вирощують тютюн, зерно, виробляють ром, збирають хутро, ріжуть ліс, розвивають торгівлю. І головне, їхня продуктивність вища, ніж у метрополії. Бо ніхто не забирає у них третину врожаю на утримання якоїсь баронеси в Лондоні. Там, у колоніях, немає аристократів. Там заробляють і забирають зароблене собі. Від цього зростає і господарство, і населення, і самосвідомість. І ось, коли колонії починають економічно підійматися, Англія помічає: ці хлопці вже не просто висланці. Вони починають з нами конкурувати. І тоді Лондон вирішує: пора навести порядок. Ви ж колонія? Ну от і поводьтеся як колонія. І починається. вісімнадцяте століття. У Європі панує меркантилізм. Теорія, за якою торгівля – це війна. Кожна країна має експортувати більше, ніж імпортувати. А колонії – це ресурси. Вони мають годувати метрополію. Англія забороняє колоніям продавати товари куди-небудь, крім неї самої. Навіть залізо треба добувати більше і продавати дешевше, ніж Англія купує у Данії. Вгони хутро, ром, залізо, але тільки через британські руки. А на алкоголь, залізо, папір вводять мита й податки. І колоністи відчувають: ми для них просто корисні дурні. Починається обурення. Ще один важливий момент. Уже з'являється нове покоління, яке народилося в колоніях. І серед них Бенджамін Франклін. Він не емігрант, він не пам'ятає Європи, він місцевий. Він бачить, нас обмежують, нас обкладають податками, нас вважають нижчими. Франклін починає казати: а може досить? А може ми вже не просто колонії?
У тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році Франклін публікує ілюстрацію, розсічена на частини змія з підписом «Join or Die». Кожен фрагмент змії – це колонія. Змія – символ сили, яка втрачена, якщо не об'єднана. Це перший заклик до єдності. Але важливо, ще не до незалежності. Франклін тоді хотів лише координації дій, спільної оборони, союзу. Бо в той момент ще ніхто не називає себе американцем. Усе це відбувається на тлі Великої війни. Франція проти Англії за контроль над північноамериканськими землями. Колоніям загрожує війна на фронтирі, і Франклін бачить: розрізнені колонії – це як розрізнені частини армії, вони слабкі. Його заклик «Об'єднаємось хоч для самозахисту, бо інакше нас поодинці розчавлять». Join or Die – це крик розпачу, але й перше зерно національної свідомості. І тут цікавий парадокс. На той момент колоністи ще не хочуть від'єднуватись від Британії. Вони все ще вважають себе британцями, лояльними, просто такими, що мають власну специфіку. Пройде ще понад двадцять років, перш ніж ці ідеї перетворяться на щось більше. Наступний вибух – тисяча сімсот сімдесяті роки. Акт про гербовий збір, чайний акт, бостонське чаювання. Ідеї Франкліна раптом повертаються вже не як об'єднання колоній у рамках імперії, а як створення нової країни поза імперією. Змія оживає вдруге, тепер як революційний символ. Її малюють на прапорах, вона з'являється у газетах. Це вже не просто Join or Die, це вже Америка або смерть. Бенджамін Франклін – це не просто дотепник, який малював змій. Це один із найосвіченіших людей свого часу. Дипломат, науковець, видавець, винахідник. Саме він згодом стане автором частини Декларації незалежності і буде відстоювати інтереси США у Франції. Але почалось усе з картинки в газеті. Join or Die – це перший візуальний символ американської політичної єдності, перше публічне нагадування – окремо ми слабкі, разом сильні. І просто мем вісімнадцятого століття, який жив і надихав навіть тридцять років по тому. Це була не просто пропаганда, це була ідея нації у зародку. Історія Франкліна – це історія про те, як одна ідея може випередити свій час на десятиліття, як символ може об'єднати навіть тих, хто ще не вважає себе єдиним народом. Америка не народилась одразу, але народилась тоді, коли ідея об'єднання стала важливішою за приналежність до імперії. І, можливо, саме з картинки змії все й почалось. Це був Бенджамін Франклін і його Join or Die. А якщо вам цікаво, як інші символи змінювали хід історії, підпишіться і поставте лайк. А в коментарях напишіть, який історичний символ для вас найпотужніший.